Всім привіт! Так склалося, що я крім бігу займаюся бразильським джиу-джитсу, і мені трошки прилетіло тут в око. Тому, щоб ви не дуже переживали, я вдягнув окуляри, щоб ви не думали, що якийсь алкаш буде сьогодні розповідати вам про дуже цікаві кроси. А є мені сьогодні що вам розповісти. Минулий раз, коли я розповів про не дуже відомий для нас в Україні кросівки Норда, багато хто з глядачів підтримав ідею розповідати про незвичні, не масові бренди. Тому я вирішив продовжувати і сьогодні розповім вам про кроси від TYR. Тір, тир не той, що де стріляють, а бренд TYR. Напевно, краще відомий плавцям та триатлетам. Але раджу не перемикати це відео, якщо ви думаєте, що тут нічого цікавого не буде. Я спочатку також так подумав, а потім змінив свою думку, тож поїхали.
Ногибоги.
Трохи про компанію. Заснована в 85-му році дизайнером одягу і професійним атлетом. Тому, напевно, в TYR є такі гарні дизайни плавок, купальників і т.д. Але в мене виникло аргументоване питання, чому компанія по виробництву плавок почала неочікувано виробляти кроси.
Why?
Виявилося, що це рішення їм допоміг прийняти карантин. Басейни позакривались, і плавцям треба було кудись йти, чомусь, чимось займатися. І почали просити екіп для залу. Так, TYR, я сподіваюся, що правильно кажу, тір, тир. Я буду то так, то так, вибачайте. Тому TYR почав робити кросівки для кросфіту і штангетки. Таким чином, TYR зайшли в фітнес, і судячи з кількості інформації, відгуків про їх фітнес-спорядження, їм це вдалося. Ще одне питання, яке вас може виникнути, навіщо людині може здатися так багато різних кросівок для кросфіту, для штанги, для бігу? Хіба не можна взяти одні кроси і робити в них все? Насправді краще, коли для кожного виду є окреме взуття, яке спроєктоване і продумане саме для цього виду. Так от і кросфіт, і ліфтинг зайшли добре, і наступним зрозумілим кроком став біг. І на початку 23-го року запустили бігову модель, називається RD1. RD це означає Road, а 1 це означає, ну, 1. В підсумку, в принципі, все зрозуміло. Вони досить давно в триатлоні, а великою частиною триатлона є біг. Цікаво, чи почнуть робити щось окремо для велоспорту. Туфлі, тир велосипедні, наприклад. До речі, якщо ви переживали, то Ворс зробив інспекцію крос, з ними все окей. З незвичного, в них прикольна коробка. От так вона виглядає. Технічні характеристики. В моєму розмірі 9 вони мають вагу 300 грам, що багато. Я зараз поясню, чим виправдана така вага. Чи не виправдана, це вже вам вирішувати. Справа в тому, що за легкість кросівок треба завжди чимось платити. Крім екстра грошей, це ще нам коштує і довговічності кросівок. Дивлячись на ось ці кроси, здається, що вони будуть служити досить довго. Прочитав відгуки американців, майже ніхто не скаржиться на те, що вони розвалюються. А зараз поетапно розповім про всі ці деталі. Своїм класичним виглядом ці кроси мені відразу нагадали легендарні Asics GT 1000. Не те, щоб вони були дуже схожі візуально, скоріш концептуально. Класичні бігові кроси. Навіть є щось схоже на технологію Guidance Line. Це така полоска, яка проходить майже через весь кросівок і рівномірно розподіляє навантаження. Перепад 10 мм, призначені вони для шосе. Зовнішня частина. Зовні відразу помітна подвійна сітка. Вона добре провітрюється, з цим питань немає. Але подвійний матеріал завжди більш важкий і потенційно більш надійний до протирань і розривів. Тут знову повертаємося до питання надійності і не самої легкої ваги. Збоку великий логотип TYR, який добре відбиває світло. Бігуни в Україні цієї зими вже, на жаль, встигли оцінити важливість світовідбиваючих елементів на екіпі. Довгі еластичні шнурки. Така шнурівка, як правило, не розв'язується за рахунок своєї еластичності, я таки люблю. Язичок короткий, мені також подобаються короткі невеличкі язички. Зверху можна зручно взятися, коли одягаєш. І тепер переходимо до п'ятки. Це така собі ахилесова п'ята цього кроса, на мою думку. Для мене в цих кросівках занадто високий стакан в п'ятці. Настільки, що я відчуваю його під час бігу. Відчуваю, як він постійно впирається в ахіл. Тобто тверда частина, як і має бути, знаходиться знизу і впирається в п'ятку саме м'яка поролонка. Але це може бути проблемою для людей з чутливою гомілкою. Зверніть на це увагу. Зрозуміло, навіщо це робити? Для того, щоб надати кросівкам максимальної стабільності. Я перевірив, чи не одного в мене така проблема, зайшов на сайт виробника і там зустрів схожі побоювання від користувачів. Мідсол. Продовжуючи тему стабільності. Навколо п'ятки в RD1 зробили вже класичний хід для індустрії зараз, залізли цією піною мідсолу на верхню частину кросівка. Це зроблено для того, щоб стопа була максимально по центру і не гуляла в сторону. Ну, коротше, ви зрозуміли, стабільність – це друге ім'я цих кросівок. По піні. TYR назвав це запатентованим піноматеріалом Surge Energy Foam, яка на 30% м'якша, ніж звичайна EVA. Як завжди, ці твердження складно перевірити поза лабораторними умовами, і ми просто повіримо виробнику. По відчуттям можу сказати, що вони досить м'які, але немає відчуття в'язкості. При цьому кросівкам потрібен час для того, щоб розноситися, кілометрів 50 мінімум мені знадобилося. До речі, я ще забув сказати про устілки. Вони також її зробили з EVA матеріалу, і це, скоріш за все, також додає м'якості кросівкам. Приємний матеріал.
Я такого ще, мені здається, не зустрічав. Також в геометрії мідсолу проглядається рокер, форма підошви, яка сприяє перекати ноги. Це не щось неймовірне, але рокер є, і це навіть відчувається під час бігу. Підошва чи підметка, наголос на перший склад. Я перевірив, є таке слово. Не дуже гарне, але є. Тут також є про що розповісти. В описі зробили акцент на те, що зовнішня частина підошви захищена 4 міліметрами прогумованою накладкою, яка захищає проміжну підошву від стирання та досить сильно збільшує строк служби бігового взуття. От знову про довговічність, але пам'ятайте, в попередніх випусках я говорив, що саме за рахунок зменшення резини в цій частині виробники зменшують вагу. TYR пішов іншим шляхом і зробив все добротно, але ця добротність в перший час досить відчутно гупає по асфальту, але з часом пропадає. Також варто звернути увагу на ці канавки на підошві. Вони розміщені вздовж медіальної стійки та на плюснофаланговому згині. Тут вона згинається от в такому форматі, а тут прогинається в правильному місці, щоб зменшити ударне навантаження, коли ви наступаєте на землю. Отже, висновки. Крім того, що я сам в них побігав, я прочитав відгуки бігунів, переважно американців, щоб зрозуміти, як вони кому зайшли. Переважно класні відгуки. Схоже на те, що вони будуть досить довго служити. TYR запланував зробити універсальні кросівки для айронів, марафонів, кросівки для тренувань на кожен день. І схоже на те, що воно їм вдалося. Вони не занадто м'які, хороші тренери на кожен день. З мінусів, повторю ще раз, це п'ятка здалася мені зависокою і перший час трохи треба розносити. І мені ще така думка прийшла, що, можливо, вони і зробили їх такими трохи більшими і стабільними, щоб додати універсальності, щоб можна було не тільки на пробіжку сходити, але й в зал тренажерний, наприклад. А, до речі, як вам така практика? Ходите в зал в бігових кросах? Бігуни, <laughs> в принципі, в зал ходите чи ні? <laughs> Для кого ці кроси? Це тренери на кожен день, в яких ви можете навіть і в зал сходити, чи просто погуляти, якщо у вас є таке бажання. Дякую, що були з нами. Всього вам найкращого. Побачимося в наступному відосі. Пока!